Вітаю! Сьогодні поговоримо про такий великий різновид наших біт SureTorq. Це канадська компанія, виробник. І з цікавинок, скажу так, з асортименту це є наші нові, тобто відносно старішого зразків, ось таких, тобто де були дві полосочки білого кольору, всі нового зразка це йдуть синім ось такою плівкою затягнуті. Знову вони затягнуті на TORX зоні, тобто вони всі підходять для ударних шуруповертів, тобто для імпакт. Ось, по різновидах, як ви бачите, дуже великі комплектації. Тобто, якщо рахувати отак справа наліво, значить тут є ці звичайні накидні, тобто на головки звичайні шестигранні накидаються різних розмірів в такому пакуванні, є по 3, по 5 в таких коробочках. Є ось ці звичайні намагнічені, також це вже меншого, по одній штуці в таких блістерах цікавих. Ну, це тут хотів показати, що навіть дуже великого, скажімо так, тут TORX. Тут, мені здається, TORX 55, 60, от такі навіть великі є. Є по дві штуки запаковані, в даному випадку це дві тут PZ1, по дві штуки, ось так класно вони виглядають в фірмовому пакуванні. Також є, крім PZ, PH, є ось різновид і самих TORX, і звичайний шестигранником, і є подвійні з двохсторонні, скажімо так, тут PZ2, PZ3, тут вони і позначені, вон тут решіточкою. На дві сторони перекинули на одну сторону, покористувалися, і на другу назад, тобто з іншої сторони теж нею користуєтеся. Тут те саме, тільки інший і цей. Тут є подовжена, для якихось, так кажемо, робіт, де мало доступності, треба десь подальше підібратися, скажімо так, для якихось робіт. Ось така теж є. В даному випадку це TORX 35. Ну і крім 25-ок, двосторонніх і таких довгих, є ще 50-ки, теж доволі популярні. Тут теж різні, у нас є різновиди і від PZ-ок, PH-ок, і торксів. Ось в такому гарному пакуванню. Ще є також і великі. Отут у нас довжина 152 мм. Це є PH2, є і PZ, і PH1, і PH3. От те, що стосується новинок, всі вони доволі витривалі. Всі підходять для ударних шуруповертів, тобто витримують, скажімо так, ударні коливання, не так швидко руйнуються. Тут є якраз спеціально ця синім обтягнута та торк-зона, яка сприймає якраз навантаження саме на удар. І ось так це виглядає.